Почуття провини в стосунках. Все було добре, жили десять, п'ятнадцять, двадцять років, народили дітей, були щасливими, все було супер класно, класно, класно. І отут зненацька виникають проблеми в стосунках. Чому це виникає? Чому виникає оце відчуття провини? Тому що ми змінюємося. Тому що те, що нам приносило задоволення в двадцять-двадцять п'ять років, в тридцять п'ять, в сорок, в сорок п'ять, воно вже інше. Інше відчуття до того задоволення. І та домовленість, яка була сформована, коли ми почали жити разом, вона теж вже змінюється. Домовленість потрібно змінювати, тому що ми змінилися. Але про це треба розмовляти. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків ми саме про це замовчуємо. А страхи у нас збільшуються, збільшуються і збільшуються. І оці страхи приводять до того, що ми входимо в невротичний стан.